Я вітаю вас, шановні друзі. Війна і відпочинок, травма і відпочинок. Як пов'язані ці речі? Хочемо, хочу сьогодні з вами про це поговорити. Мене звати Ільченко Руслан, я директор Академії травмотерапії за методом Мюррей. вісімнадцять років наш центр займається людьми, які травмовані. І зараз ми дуже-дуже потужно займаємось людьми, які травмовані під час війни. Це не обов'язково військові, це, е, загалом це цивільні люди, але в нас буває, трапляються військові люди, які до нас також попадають. Але ми в цьому не спеціалізуємося, спеціалізуємось в допомозі людям, які цивільні. Хочу з вами поговорити про війну, про травми під час війни і не тільки під час війни, люди, які пережили травми, і про відпочинок. Це досить цікава тема, і вона може визвати вас якісь роздуми. Ви можете подивитися це відео і може не спочатку писати якісь коментарі, чи задавати якісь питання, чи щось рекомендувати. Ви можете трішки обдумати це все. І потім, якщо вам це визве якийсь резонанс, то ви можете обдумати і потім вже на таку холодну голову написати якісь побажання, чи відгук, чи там питання якісь. Я ще раз повторюю, що ми працюємо вісімнадцять років з травмованими людьми, і ми кожного місяця збираємо такі тренінгові групи, де люди збираються саме травмовані. Це різні, різні, різного виду травми, які вони пережили. І зараз саме ми збираємо людей, які пережили воєнні травми. Вже вченими доказано, що травмовані люди, вони, вони перестають відпочивати, вони перестають радіти життю. І я не кажу про травми, які відбуваються в кризовому стані. Тобто є кризовий стан, це там, ну, місяць, два, да. І є вже стан, коли криза минувала, а людина все ще живе, живе будь-то в кризі. Я говорю про таких людей, яких вже криза минувала десь. Да? Ну, у нас відбувається війна в Україні, і криза нікого ще не минувала, так можна сказати, але все одно є рівні кризи. Коли е, було це перший тиждень, да, такого повномасштабного вторгнення десь до березня місяця, да, да, цей перший тиждень, це було дуже кризовий стан. Також зараз кризовий стан для тих районів, де прифронтові зони. Херсон, там, да, дуже, дуже, дуже близько, також Донбас, який на нашій території, да, і Харків.
і Одеса, тобто ці всі райони, вони атакуються щодня, і ці всі регіони, вони, люди, які там знаходяться, вони знаходяться в такому більш-менш кризовому стані, так. Але коли фронт, ми бачимо, стабілізувався завдяки нашим воїнам, завдяки нашим дипломатам, які вирішують питання з нашими партнерами, да, західними партнерами, да, де постачають і нам зброю, да, і якісь перемови вони там відбуваються, десь щось. Тобто фронт більш-менш стабілізувався. Тобто навіть ті люди, я говорю, говорю з людьми, які живуть там близько двадцяти кілометрів, десяти кілометрів від фронту, вони не знаходяться в, тако, в такій кризі, як знаходились люди, наприклад, які жили в Києві в перший, другий, третій день війни, четвертий день війни. Да? Тобто тоді ми не розуміли, що очікувати. То тоді все стрімко розвивалося і дуже була стресова ситуація була. А зараз більш-менш ми розуміємо, як воно просувається, цей фронт, як він якби завдяки нашим воїнам утримується. Тобто ми це бачимо і бачимо результати, ми бачимо, що такого стрімкого нема ніде розвитку в нашу сторону, да, щоб фронт просувався. Ось тому можна говорити, що ця криза, вона якби вже в минулому. Вона може ще бути, вона може ще статися, і хтось, хто при фронтовій зоні живе дуже близько, то також вони в кризі знаходяться. Або ті люди, які зараз на фронті, або ті люди, у яких зараз родичі на фронті, рідні і близькі на фронті. Теж може бути, що вони можуть бути в кризі. Може, не, не всі ті родичі, яких на фронті, да, близькі, близькі та рідні, але якщо він, знаєте, що зараз там може атакують його, там, його регіон, да, де він знаходиться на фронті, там може десь вогнева йде така небезпека, тобто і у вас може стрес бути за свого рідного і близького, що зараз він там, зараз його щас бомблять, там, да, як він, чи витримає, чи не витримає, виживе, не виживе, да? Або він е, в лікарні, да, і у вас може бути криза, виживе, не виживе, як воно все буде. Тобто я хочу вам дати зрозуміти, що криза, кризовий стан, це все-таки таке більш умовне все одно, і воно не можна так чітко межі такі, да, кордони такі виставити. Оце криза, а оце вже не криза. Да. Тобто там е, все-таки психологія, вона не чітка наука. Тобто там є е, різні якби відхилення, да, і нема такого точного. І це, це добре. Да. Тому ми з вами поговоримо про те, про те, що людина, яка не в кризі, не в кризовому стані і пережила травми, Наприклад, людина пережила сексуальне насильство, гендерне насильство якесь, да? І якщо минув місяць і з цією травмою нічого не робилося, наприклад, це було в дитинстві, і нічого не робилося, ну, забули, да, ніхто не говорив про це, ніхто не працював із психологів, да, із спеціалістів цією дитиною, да. Тобто, наче забулося, да. Але ми з вами говорили, що почуття залишаються і залишаються, які, і, і, і можуть, ці почуття можуть сформувати якесь мислення, вже нездорове мислення, таке викривлене мислення на рахунок себе, на рахунок самого себе, да, хто я як особа, як людина, на рахунок інших людей, на рахунок Всесвіту, да, може навіть вищої сили, Бога, да, тобто, чого він мене не захистив, чи де він був, чи він любить мене, чи не любить, це все може, може бути викривлено. Так. Коли людина пережила сексуальне, наприклад, насильство, то вже минув місяць, да, вже криза минувала. Але чомусь вчені замічають, що ця людина перестає радіти життю, перестає, от десь зникає ота дитинка, ота, яка була дитяча дитинка, да, ота, яка раділа, яка була така впевнена, яка була така е, якась неординарна, да, цікавилася всім, да, вона якось зникає, і з'являється така вже людинка, вже і дитинкою складно назвати, ну, будемо називати, що це дитинка, да, дитинка, але вона е, така більш контролююча. Тобто вона аналізує, що, як, може десь аналізує, чи безпечно, небезпечно їй в цьому середовищі, да? Тобто вона вже більш така насторожлива. І вона перестає отак от жити, як жила дитина от, до травми. Тобто так радіти, е, такою бути якби розкутою такою дитиною. І коли травма минувала, то дійсно змінюється особистість, якщо з цією травмою не працювали, з цією людиною не працювали, дійсно змінюється особистість. І вона, ми зараз про один аспект скажемо, да, з вами, як змінюється. Змінюється вона, перестає радіти, перестає творчість проявляти, перестає якісь, даже відпочивати. Да. Коли вже в дорослому віці, зараз ми говоримо зараз про людей, які пережили війну, переживають війну, чи якісь певні воєнні події, да, відбувалися, або рідні на фронті. Да. Тобто для нас, для таких людей дуже важливо все-таки відпрацьовувати травму, дуже важливо мати цю можливість насолоджуватись життям.
Що б не відбувалося в нас зараз, якщо вже криза минувала, тому що в кризі про насолоджуватись життям не йде мова. В кризі йде мова, як вижити. Все, як вижити мені, можливо, моїм неповнолітнім дітям, тобто я за них відповідаю, можливо, там за стареньких відповідаю ще десь своїх батьків. Да. Тобто, і нам треба вижити. Ми про це якби мислимо. Ми не мислимо про те, ще якби там насолоджуватись цим життям. Але коли криза минувала, і зараз у багатьох людей в Україні, які залишились жити, а тим більше у тих, хто поїхав за кордон десь жити, то криза минувала. І людина все одно перестає радіти життю. Людина стає зажатою такою, і такою сконцентрованою, і дуже засмученою такою, да, стає людина. Але це не виправдовує її, чому вона не робить нічого для того, щоб повернути радість в своє життя. Я вже просто дивлюся наперед, тому що я дуже багато працював з травмованими людьми, працюю зараз, дуже багато. І я вже бачив людей, які після травми були тридцять років минуло, сорок років, п'ятдесят років минуло після травми. Це навіть не воєнні травми, можливо, десь менше було болю, да, за, е, шкоди задано цій людині, ніж воєнні травми. Але наслідки... Наслідки були на все життя, якщо не працювати. І людина вже попадала до нас на програму десь після тридцяти років, двадцяти років тому, як вже минула травма, в неї наслідки були дуже важкі. Тому вона і попадала на нашу програму, тому що розуміла, що з нею щось не те відбувається. І щось таке відбувається, що вона такою не була. І зараз, коли воєнні травми, я дивлюся наперед. Я дивлюся на те, що буде з нами, з нашою нацією, з нашим народом, з нами, з моїми друзями, з моїми рідними, близькими, що буде відбуватися через п'ять років після перемоги, через десять років після перемоги. Коли ми отримаємо перемогу, коли нас прекратять бомбити, да, коли наші хлопці, дівчата перестануть гинути на поле бою, да, ми, як люди, якщо ми зараз не будемо займатися собою, у нас буде дуже-дуже поганий стан. І ось таким станом до нас приїжджали на тренінги ще до війни. І це люди, які не переживали воєнні травми. У нас були люди, які з дві тисячі чотирнадцятого року приїжджали до нас, але були люди, які не були в дві тисячі чотирнадцятому році на території бойових дій.
І в них були дитячі травми, або, або якісь травми від розлучення там вже в дорослому віці. Тобто різні-різні травми були. І я, враховуючи цей досвід, я бачу, що може відбуватися потім з людьми. І щоб це все зробити профілактику цьому всьому, я зараз хочу акцент зробити на одному, що люди перестають радіти. І цю радість треба повертати вже зараз. Не чекати, коли буде перемога, тоді я буду радіти. Не прив'язувати свій емоційний стан і своє життя до перемоги або до якогось певного якогось заходу, де якийсь відбудеться там колись. Да. У мене є знайомий, він прив'язує своє, свій, свій стан емоційний, що я буду щасливий тоді, коли я одружуся. Я говорю, слухай, ти бачив, не, ти бачив нещасливих одружених людей? Він каже, бачив. Я кажу, даже давай не так, скільки ти щасливих бачив одружених діт... людей у відсотках, да, скільки ти їх бачив, і це буде менша частина. А скільки ти бачив щасливих неодружених, теж маленький відсоток. Тобто ми не можемо прив'язувати себе до чогось. Якщо ми прив'язуємо себе до того, що я одружуся, я буду щасливий, або ми переможемо, я буду щасливий, або в мене народиться дитина, я буду щасливий, або я зароблю грошей, я буду щасливий. Тобто якщо я прив'язую себе до якоїсь певної події, до чогось, що має произойти десь в майбутньому, або е, прив'язую до того, що має не відбутися. Наприклад, я чогось боюся, у мене є страх, я боюся, що щось може відбутися, і я вже в тому, в той події, ось вона яка, як це станеться, ось як це станеться, то в мене все рухне, все моє життя. Я вже, воно ще не сталося, і чи станеться, я не знаю, але вже зараз я нещасливий, зараз я вже зруйноване мене життя. Тобто ми говоримо про то, про те, що коли людина переживає травму, будь-яку травму, в неї щось порушується. Ми знаємо, що, але зараз я не можу це все розкрити. Да? Ми поговоримо, що там відбувається. Але просто довіряйте нам, що дійсно руйнується радість життя, руйнується радість, творчість, насолода, сексуальність також може руйнуватися. Тобто під час людини, яка пережила травму, в неї сексуальність порушується, або вона стає дуже залежною від сексуальних яких-то емоцій, там, дій, яких-то, да, або вона досі, досі становиться, стає закритою, такою зачиненою, тобто до всього, що касається сексу також. І до всього, що касається радощів. Вона стає такою зачиненою. Тобто вона в траурі живе постійно. Я розумію, що траур, він потрібен.
І деякі люди зараз під час війни для себе прийняли рішення жити в посту. Ну, пост – це не то, що нам церква там назначає, оці дні пост, да? Ну, ніде такого немає. Це люди придумали щось, да? Якщо вони читають Біблію, там нема такого. І в Біблії написано, що людина, яка поститься, то якщо вам погано, то ви, ви в такі, якби, приймаєте пост і кажете, Боже, я не знаю, що відбувається, тобто я навіть їсти не буду, або буду їсти дуже-дуже там щось таке вибіркове, да? І я таки заключаю з тобою пост, що мені дуже боляче, мені дуже погано, я не хочу, я відмовляюся навіть від їжі, я хочу зрозуміти, що відбувається, відкрий свою волю. Да. Тобто це пост. І коли зараз відбувається війна, в мене, щонайменше я знаю двох таких друзів моїх, вони заключили пост. Вони можуть десь виїжджати за кордон, вони можуть десь відпочивати, але вони цього зараз ну, не так роблять. Вони кажуть, я не можу собі це дозволити, я можу відпочивати поки що тут, але я не можу десь викладати якісь світлини, да, там, як у мене зараз життя відбувається, що то вони, вони постяться. Тобто вони моляться, постяться, щоб е, зараз була перемога в країні. Да. Тобто вони не дозволяють собі яких-то речей, які вони могли собі б дозволити в мирний час десь порозважатися. Але вони не зовсім заблокували радість в своєму житті. Вони на деякі речі поставили, наприклад, за кордон. Все. Вони це поставили, що я туди не поїду під час війни, не буду там відпочивати. Раніше вони їздили там десь відпочивали собі за кордон, не знаю. Я не говорю про таких людей. Я говорю про людей, які б хотіли продіти, але в них не виходить. Вони не можуть не плакати, не радіти, у них заблоковані всі почуття, і таким людям дуже-дуже важко. І я кажу, що таким людям треба терапія, таким людям треба допомога. Треба вже це, цим працювати, іначе далі тільки буде хуже, іначе далі ви, не, ви будете беземоційними, ви будете такими товстошкурими такими, да? Тобто ви не будете відчувати ні радість життя, ні якусь співчуття якесь до когось, у вас не буде цього зовсім. І це дуже-дуже погано, тому що жити з такою людиною дуже тяжко, важко. Також е, працювати з такою людиною дуже важко. Дружити з такою людиною дуже важко. Якщо ви така людина, вже займітесь, займіться собою. Тобто я говорю, що навіть під час війни шукайте можливість для відпочинку. Я не кажу про тих людей, які на фронті, які при фронтовій зоні, які в такому кризовому стані знаходяться. Але навіть на фронті, навіть під час, навіть на нулі, під час яких-то вже на напру-, ну, напруженіше не може бути, да, такого місця, Але і там я бачу відео, які викладають люди, що вони і там, бува, радіють якось, дурачаться якось. Да? Тобто це нормально. Це нормально для нас, як для людей, щоб у нас була оце е, джерело радость, радощів яких-то, да? І щоб можливість їх відчути цю радість життя. Іначе для чого ми боремося за наше життя, для чого ми боремося за нашу країну, для чого ми виборюємо цю свободу, цю перемогу? Якщо ми не радіємо і не будемо радіти, ні перемозі, нічому. Я, я вас запевняю, що людина, яка очікує від чогось, що буде щаслива, наприклад, заміж вийду, чи одружуся там, чи гроші якісь зароблю, вона це зробила, це відбулося в її житті, і вона нещаслива. Нещасна вона все одно, тому що вона ставила на якусь подію, а не на те, що в мене зараз всередині. Як би не було вам зараз важко, дорогі друзі, будь ласка, займіться собою. Дорогі друзі, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу, тому що я знаю, що відбувається з людьми, які зараз не будуть займатися собою. Я, я з такими людьми працюю щодня. Займіться собою і вже зараз почніть розморожувати свої почуття, розморожувати, вони заморожені, тому що нам було треба вижити. В кризовому стані це нормально, коли ми так групуємося, да, і виживаємо. Але зараз вже немає такого кризового стану. У багатьох людей, я за вас кажу, я не кажу за людей, які на фронті, або при фронтовій зоні, або ну, ще якісь певні категорії людей. Розгрупуйтеся, будь ласка. Щось зробіть для себе таке і не відчувайте за це провину. Ви людина, яка потім буде відновлювати нашу країну, яка буде відновлювати нашу націю. І якщо ви зараз зруйнуєте себе зсередини, що ви дасте своїм дітям, що ви дасте своїм оточуючим, що ви дасте своїм клієнтам на роботі чи співпрацівникам яким-то, да? Задумайтесь про це, будь ласка. Ви педагоги, які вчителі дітей, навчаєте дітей, вам треба займатися собою, тому що оця агресія або оця замкнутість, оця закомплексованість, оця така бронь, яку ми наростили під час війни, вона буде заважати вам мати контакт з дитиною, мати контакт в школі, чи там в університеті, там зі студентами, да, чи там з учнями, да, в школі. Тобто ви не почуєте його біль, тому що у вас тут бронь, ви не почуєте, ви не почуєте його радість цієї людини, цієї дитини, тому що у вас у нас бронь, ми як в якомусь, в якійсь доспехах, да, в такому якійсь броні ми, ми ходимо, тому що нам треба було вижити. Але зараз у багатьох з нас ця вимушеність вже минувала.
Тому і ще, може, воно прийде, так. Але зараз як можна більше працюйте над тим, щоб в балансі ваше життя було. Десь треба захищатися, а десь треба емоції проявляти. І біль, і страх, і радість, і спонтанність, і якесь натхнення. Тобто це нам все треба. І любов. Саме головне – це любов. І якщо ми блокуємо в собі якісь почуття радощів, у нас буде відсутня любов. Любов до людей, любов до природи, любов до Бога, любов до себе. І це все буде руйнувати наше життя. Бажаю вам мудрості, всього вам самого найкращого. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте. У нас дуже-дуже багато цікавого на каналі. До побачення, дорогі друзі.